Cześć wszystkim, всім привіт! Друзі! Записую сьогодні для вас продовження попереднього відео, і це тема орфографії, тобто написання двох літерок У в польській мові. До речі, якщо ви не бачили моє попереднє відео, я рекомендую його подивитися, щоб склалася повна картинка. Отже, а ми продовжуємо далі. І наступне правило – це написання літерок У замкненте, У otwarte на початку і на кінці слів. <clears throat> Отже, на початку слів у замкненте пишемо тільки і виключно в таких словах, як ów, ówczesny, ówdzie, ósemka. Ну і можна зробити висновок, що в решті слів на початку пишемо літерку У otwarte. Наприклад, ucho, uwaga, ulica, uśmiech і так далі. Їх насправді дуже багато, цих слів. На кінці слів у замкненте ми ніколи не пишемо, завжди пишемо У otwarte. Тобто, якщо чуєте звук У, пам'ятаємо, що пишемо У otwarte. Наприклад, морозу, коту, пану, дому і так далі. Також існує таке поняття, як у замкненте вимінне і невимінне. Дивіться, що таке вимінне? Мається на увазі, що в поріднених словах літерка У замкнента може змінюватися на О, А або Е. Наприклад, mój – moje, stół – stoły, wieczór – wieczory, ogród – ogrody і так далі. Szóstka – sześć, siódemka – siedem, wrócić – wracać, mówić – rozmawiać. Тобто, як бачите, літерка У замкнента тут змінюється або на А, або на Е, або на О. Також є таке поняття, як у замкненте невимінне. Тут мається на увазі слова, які не підлягають жодним правилам. І їх потрібно просто запам'ятати. Це такі слова, як róża, król, córka, krótki, który і так далі. Їх є декілька десятків, я думаю, при бажанні можна запам'ятати. Ну, навіть тут не при бажанні, а при невеличкій практиці. І наразі це все. <laughs> Так що, як бачите, не так складно. Якщо ви вважаєте, що ця інформація для вас була цікава, натискайте сердечко, залишайтесь зі мною і побачимось в наступних відео. Па-па!